Брат, що пропав і був знайшовся. Він сказав далі. Одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: "Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає". Батько розділив між ними свій маєток. Через кілька днів молодший зібрав усе і вирушив у далекий край. І там розтратив свій маєток, жив розпусно, і як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся <clears throat> одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині, і він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: "Скільки наймитів у мого батька мають удосталь хліба, а я тут з голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше назватися своїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів". Встав він і пішов до батька свого, і як він був іще далеко, побачив його батько, милосердившись, побіг йому, кинувся на шию і поцілував його. Син сказав до нього: "Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином". Батько ж гукнув до своїх: "Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дбайте. Не дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їстьмо веселімося, бо сей мій був мертвий, ожив, пропав і знайшовся", і вони стали веселитися. Старший син був у полі, і ось він, вернувшись, наблизився додому і почув музику й танці. Покликав він е, одного з слуг і спитав, що таке? Той сказав: "Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим". Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько, став його просити, і той озвав до батька: "Ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив ані, не порушив ані одного наказу твого, а ти мені не дав ніколи козеняти, щоб друзями моїми повеселитися. А коли вернувся ось син твій, що проїв маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля". Батько сказав до нього: "Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитися і радіти, бо сей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся". Милі друзі, ось це я вам, милі друзі, прочитала для вас ось цю притчу Ісуса Христа, Бога всієї вселеної, Бога всієї землі. Я для вас цю притчу прочитала.
Ісус Христос так само хоче, щоб кожен грішник до нього прийшов, щоб кожен грішник покаявся перед Ним. Ісус бажає спасти нас і помилувати. Коли людина блукає, живе своїм життям, своїми справами займається, коли живе розкошно і багато, а забуває за Бога, забуває за Його Слово і забуває за молитву, коли вона до церкви не ходить, коли вона не молиться, коли вона не читає святу книгу знання, євангельську науку, коли вона не перебуває в спілкуванні з Богом і читанні Його Слова, коли людина дуже далека від Бога, і вона забуває за Бога за всякими розвагами, за роботою забуває Бога, за розкошами, за грошима, за статками. Вона це забуває, тому що у людини накопичується більше бажання забагатіти, стати багатим. Але людина не тривожиться за свою душу, за своє життя, вона за це не тривожиться, вона за це навіть не думає. Людина найбільше думає про те земне, про те тлінне, що більше забагатиться, більше гроші скласти в скриньку, більше всього надбати на цій землі. Милі друзі, все земне тлінне, але наш Отець, наш Бог, наш Спаситель Ісус Христос жде кожну людину, кожну душу, щоб вона до нього прийшла, щоб вона до нього прийшла з чистим покаянням, з гарячим покаянням, щирим до нього. І тоді Бог прийме кожну людину, як дочку свою, як сина, пригорне, як отець ніжно, зігріє своїм теплом і любов'ю своєю. Поправи життя, поправи життя поломане, поправи життя поломане людське, милі друзі. Коли людина дуже далека від Бога, коли людина не має вже сил. І якщо та людина прийде до Бога з гарячими, з гарячими сльозами, з гарячим покаянням, щирим до Бога, тоді Бог заспокоїть, тішить і все життя поміняє, дасть роботу, дасть е, фінансову поміч, матеріальну, моральну, але найбільше наш Отець Ісус, Спаситель Бог всієї землі, нам дасть вічне життя на небесах, дасть вічний покой в царстві, де ми після своєї земної мандрівки стомимося, починемо у небесах, де ми будемо жити у вічних розкошах, блаженствувати, веселитися у вік. Милі друзі, я вам дуже скажу, що Отець наш Небесний жде кожну людину, кожного грішника. Якщо навіть людина хоче собі щось погане зробити, на себе руки накласти, навіть якщо людина не має виходу з фінансової кризи, з матеріальної, навіть з моральної, навіть як людину ніхто не любить, всі зневажать, і та людина нікому не потрібна. О, милі друзі, не треба руки опускати, треба руки піднімати. Треба бути духовно, бути міцно сильним і бути міцно духовно сильним в Ісусі Христі.
Я вам дуже, милі друзі, говорю, коли мені було дуже тяжко, я за цей випадок вам говорила дуже давно, не буду оповідати, не хочу згадувати. Я пішла в другий храм, що мене мучило, я Богу все вилила. Він заспокоїв мені, допоміг. І все Бог дав мені силу кріпко жити, і далі я прямую за Христом небо далі. І, милі друзі, Бог фінансові проблеми вирішить, матеріальні, моральні. Бог все зробить. Він Бог, Він є наш Отець, Він є Бог, Він составив нас за своїм образом. Він жде кожну людину, кожну душу жде, хоче обійняти кожну людину і зігріти своєю любов'ю, поблагословити і допомогти тій людині. Бог хоче, щоб ми були до нього дуже близькі, молили до нього, читали Біблію, Євангелію і ходили в церкву, щоб ми наповнялися Його духом, Його міцю, Його любов'ю і Його світлом, і Його співчуттям і милосердям. Бо всього, Бог Христос хоче все найбільше, милі друзі. Коли ми вже залиш... залишаємо цей світ, коли вже ми зовсім старі і нема сил, все одно давайте, Боже, спаси мене і забери своє царство. Бог все зробить, і ми враз і опинимося Його царство в Його країні небеса. Ми будемо жити там во віку небі вічно. Я вам, милі друзі, скажу, що Христос хоче спасти нас. Ми стомлені, ми замучені, ми тими проблемами, тими клопотами земними. І Бог все налагодить, Бог заспокоїть, тішить, дасть облегшення, заспокоєння душі своєї. Як Ісус Христос сказав, прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас і допоможу вашому житті повсякденному. Так само, милі друзі, наприклад, мене так, знаєте, довго не було, ну, там собі, знаєте, прогулююся, собі їду на прогулку, де мені подобається. Я так, милі друзі, довго не приходжу, не приходжу вже шість годин, чи сім, чи п'ять. Вже, розумієте, дуже довго мене немає. Тут туди хочу прогулятися, тут туди хочу прогулятися, піти. Знаєте, дуже люблю подорожувати. По всяких таких е- космічних таких заходах, таких наукових заходах. Я дуже це все люблю. Я це все обійду, тоді їду додому. Дуже люблю гуляти, дуже люблю природу, дуже люблю наукові заходи і дуже люблю, як то сказати, ходити по таких чистих місцях, по лісах. Дуже, милі друзі, це люблю робити. Я тако, знаєте, дуже довго, знаєте, мене немає, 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 немає. І тако, знаєте, приходжу додому, а мама каже моя, я так тебе сильно ждала, дитину, чому ти так довго була? Тривожиться за мене, переживає. І також вона мене обіймає в своїх люблячих небесних обіймах, як мати, тривожиться за мене. І Е- тривожиться за мене, що я довго хожу, чи я довго там затрималася, де я там прогулююся. І так, знаєте, вона так само зробила, як Небесний Отець. Жде грішника Ісус Христос, щоб пригорнути його, зігріти своїм теплом і любов'ю своєю. Так само моя мама. Я, наприклад, десь довго, знаєте, не приходжу додому. Всі можу явитись додому, в шість годин, п'ять явитися. І вже мама бачить, що я вже довго, знаєте, не, вже мене довго немає, вже тривожиться все. Потім вона, знаєте, як, е, так, знаєте, як матір тривожиться все вже, мене жде, вже мене виглядає, виглядає, коли я приїду. Потім, як вона мене, знаєте, побачила, обійняла мене, зігріла своїм теплом, своєю любов'ю, сказала: ти чому ти так довго? Я так за тобою затужила. Так само наш Отець Небесний жде нас, коли ми прийдемо до нього, коли він нас зігріє в своїх небесних отцівських святих обіймах. Він хоче нам дати спасіння, він нам хоче дати життя вічне. Так само моя матір за мене тривожиться все, хоче мені дати притулок, дати мені гарного, смачного, е, гарної, смачної, дуже присмачної їжі, щоб я поїла, щоб я зігрілася у, зігрілася у, ну, удома зігрілася, у хаті зігрілася, щоб я будинок мала, і чистенько ходила, і, і додягну, і гарненько поїла. Вона так все, знаєте, хоче так само, знаєте, милі друзі. Я вчора прогулювалася <clears throat> у Луцьку дуже довго, ну я додому явилася без двадцяти сім. Я так по наукових містах собі пішла, прогулялася, то там прогулялася. Дуже, знаєте, милі друзі, люблю наукові місця, люблю природу, дуже люблю. Я дуже, знаєте, милі друзі, таке люблю простоту, така чиста, де очищає, де так, знаєте, кріпить душу. І так, знаєте, я вчора е- явилася додому без двадцяти сім, вже бачу, знаєте, з маршрутки мама вже мене виглядає, виглядає, вже, знаєте, мене вже виглядає, виходжу з маршрутки, вже мене мама виглядає, вже мене побачила. Вона мені так, знаєте, зраділа, як Господь радіє своїм дітям, які до нього приходять. Так само мені мама зраділа, як я приїхала, знаєте, там, де я собі прогулювалася, там, де я була.
Вона дуже зраділа, що мене побачила, обійняла мене і дуже сказала, як добре, що ти вдома, я тебе, дитину, побачила. Потім ми, знаєте, прийшли додому, вона дуже смачної благословеної їжі наготувала. Такий, знаєте, салат з кабачків наготувала смачний. Потім натушила кабачки, потім е- кашу арнаутку таку смачну зготувала, я її дуже люблю, вона мені дуже добре на желудок, я її люблю. Потім ще був щавльовий борщ такий зготувала, такий, знаєте, з яйцями приготувала, добрий, такий зварила. Я, знаєте, прийшла додому. Поряд з мамою прийшли додому, всякого, всяка всячина наварена, всяка всячина, милі друзі, наварена. І, знаєте, такий був дуже добрий салат тих кабачків, такий добрий об'їдення. Я, знаєте, наїлася того салату. <laughs> Дві-три тарілки з'їла, потім, знаєте, взяла щавльового борщу тарілку з'їла такого смачного. Я, знаєте, прийшла додому, наїлася, е- ну, знаєте, наїлася, потім собі лягла собі, собі у ліжку в інтернеті посиділа там трохи, подивилася, що мені треба було. А потім, знаєте, заснула. І так, знаєте, так само наш Небесний Отець хоче, щоб ми до нього прийшли, щоб нас зігріти своєю любов'ю. Так нас він у своєму царстві хоче привести нас в своє царство небесне, там нас, нас нагодувати своїми небесними такими стравами, там нам дати вічний будинок на небесах, нас озолотити на небесах, щоб ми купалися у вічних розкошах, вічному золоті. Ми їли нетлінні небесні наїдки, ми мали розкішний небесний замок. Ми веселилися і блаженствували там, і ми жили дуже розкошно на небесах. Так само наш Отець Небесний хоче нас привести в свій дім, нагодувати, зодягнути і там, нам дати саме найкраще. Так само хоче наш Отець зробити Небесний, як мені мама вчора зробила, бо Ісус – це любов, благословення і поміч наша. Прийдіть до Христа, ним дуже круто і добре. Хай йому буде вся слава за цю проповідь. Амінь.